Сьогодні ми запитаємо львів'ян, яке у них авто мрії. Яка у вас машина мрії, автомобіль?
В мене машина мрії є така, щоб купити непоганого, може бути беушний, але мотопед або ну, скутер. І я на одного око бачу, а на друге не бачу. І на машині я не маю права їхати.
А я перепрошую, як вас звати?
Володимир Семенович.
Володимир Семенович, вам 82 і ви хочете мопед.
Мопед не потрібно права.
Ага.
Розумієте? І так як я з дитинства, з молодих років ходжу на рибалку, а там є 9 кілометрів ставок такий непоганий, там і короп є, і карась. Якраз мопед вжик, зранку став 4-5 година, і ти вже на ставку.
А все-таки мопед. Ви ще поїздили на мопеді.
На мопеді би поїхав. Маленький сюди, туди більше газу, менше ям.
Добре, дякую, Володимир Семенович, дякую. Гарного дня вам.
Всіх благ і вам теж.
Щасливо. Про яке авто мрієте ви? Пишіть в коментарях.